Дивіться, під час повномасштабної війни у, у нас, як у фахівців, у батьків дітей з особливими освітніми потребами, возникли, <laughs> з'явились дуже багато питань, коли, ну, по-перше, як створити безпечне середовище для дитини, як отримати допомогу і що робити далі. Тому що дуже багато дітей з батьками поїхали, але зараз вже повернулися, і ми повинні, по-перше, думати про реабілітацію. Ми повинні зараз розробити якісь цікаві проекти про те, як допомогти дітям стосовно не тільки ментального здоров'я, але і фізичного здоров'я. І треба говорити, що середовище, які повинні зараз робити, а це база інклюзивно-ресурсних центрів, по-перше, так, це центри реабілітаційні, навчальні, яких у нас не дуже багато, але їх треба створювати. І це по-перше. А по-друге, треба створювати мультидисциплінарні команди. Тому що так, інклюзія – це ми більш говоримо про навчання. Але зараз ми бачимо таку тенденцію, що треба долучати фахівців медичної освіти. Ми наразі співпрацюємо з лікарями-невропатологами дитячими, з психіатрами, з педіатрами, і вони нам дуже допомагають в нашій роботі. І ось це і є мультидисциплінарна команда, коли ми всі, батьки, лікарі, вчителі, інклюзивна освіта, ми всі працюємо разом для дитини, разом для родини, яка до нас звернулася. Ось це було б круто і суперово, якщо б ми це створили в нашому місті.